Моє бажання разом з вами сказати: слава Богу. Дійсно, достойний Бог слави. Знаєте, дивлячись з цієї сторони, так на зал, радується серце, що якийсь сьогодні зал такий більший. Більше людей. Я хотів сказати трошки по-другому, більше зайнятих місць, чим вільних. Знаєте, більше нас зібралося сьогодні на цьому місці. І це дійсно є добре, дійсно є приємно дивитися, тому що коли виходиш, хочеться ділитися не з пустими скамейками, да? Хочеться ділитися дійсно разом з людьми, ділитися разом з кожним із нас. І завжди, коли виходиш на це місце, завжди, коли приходиш, можна сказати, в дім Божий, чи згадуються слова Ісуса Христа про ту обітницю, яку Він дав, яка, ну, дуже дійсно радує серце, тому що сказано, де двоє чи троє, Ісус говорив. Каже, будуть збиратися в ім'я моє, і я буду серед них. Так що сьогодні на цьому місці є Христос серед нами. І це, я думаю, кожного з нас радує, да? Тому що ми можемо прийшли на це місце, щоб дійсно отримати те благословіння, отримати від Нього благословіння, щоб Господь благословив нас. Це велика радість. Ісус Христос сказав, каже, я йду на небо, пошлю нового утішителя, Духа Святого, який завжди буде з вами. Але чогось ця обітниця, ну не знаю, ці слова, які Ісус сказав, Він не сказав, що тільки Дух Святий завжди буде з вами, але ця обітниця каже, де двоє чи троє будуть в ім'я моє, то я ще буду серед вас. Знаєте, Дух Святий, Він сьогодні допомагає дійсно в тих часах, коли люди остаються самотні, коли, ну, дуже важко, Дух Святий, Він допомагає. Але якщо ми хочемо ще мати спілкування з Ісусом, наскільки важливо нам ще собиратися і бути двом, да, бути тром. І, не знаю, на цій неділі щось декілька разів мені попались такі слова, ну, читаючи, якби, і я якби не можу їх не сказати, щось хочеться їх сказати, хочеться запам'ятати для себе. І каже, от такий один автор, щось я не записав автора, але він сказав, каже, що дійсно людина та є віруюча в Христа, яка не перестає говорити про нього іншим. Вони ці слова, якби, ну, один раз щось попалось мені, другий раз попалось. Думав, ну так, такого особого якби нічого немає, да, це не слова з Біблії. Але чогось так згадуєш, коли готувався, то ці слова, вони дійсно Якась є істина в них.
Дуже важливо бути свідком.
Пастор каже, важливо бути свідком. Ну, і дійсно, знаєте, це те, що коли ми не перестаємо говорити про Ісуса між собою, да, коли ми не перестаємо говорити про Ісуса іншим, про Його Слово, це дійсно є те свідчення того, що ми є віруючі. Що ми живемо, другими словами, так хочеться сказати, в Царстві Божому. І моє бажання сьогодні також поділитися про Царство Боже. Така дуже коротка історія, яку сказав Ісус в одній із притч, коли Він говорив і навчав людей притчами, якби історіями про Царство Боже. І Євангеліє Матфія, 13 розділ, 44 вірш, сказав таку притчу. «Еще подобно Царство Небесное сокровищу, сокрытому на поле, которое, найдя, человек утаил, и от радости о нем идет и продает все, что имеет, и покупает поле то». Проста історія, але чогось цю історію Ісус зрівнює з Царством Божим, з Царством Небесним і розказує для людей, які його оточують. Це одна із історій, є багато історій, які Ісус розказував про Царство якби Боже. Він хотів, щоб люди, пізнали Його, знаєте. І ось одна із цих історій, я хотів би порозсуждали, щоб ми разом над нею. І в чому така якби цінність, да, в чому таке це послання, те, яке хотів Ісус сказати. Він каже, що Царство Небесне подобне. Да? То чоловік, який знайшов сокровище на полі. І як він поступив? Що той чоловік пішов, каже, і продав все, що він мав. Чи багато чого продав, для того, щоб піти і купити те поле. Для чого він це зробив? Ну, читаючи це, ми можемо знайти відповідь, сказати, тому що він знав, що там є сокровище. Інші, кому він приходив і розказував, чи прийшов до того, хто знайшов ту людину, яка владіла цим полем, да, того овнера, той, хто був, той, хто знав, що це його ось поле. І він прийшов і каже, я хочу купити в тебе поле. І може в нього там було багато полів, він каже, ну яке із них, вибирай собі, яке хочеш. Він каже, ну тут усе, оце таке невеличке, ну там, може, якийсь кусочок поля.
Він каже, ну для чого тобі, може, там воно не таке гарне, не врожай невеликий на ньому. Може, ну для чого воно тобі? Але він знав, чому. Тому що він каже, знайшов там, да, він знайшов на ньому сокровище. Він не сказав нікому про нього. Але ж тоді, коли, я думаю, коли він став вже хазяїном, коли він вже купив це поле, коли вже состоялася зділка, як кажуть, коли вже закінчилось все, коли вже він по документах був хазяїном цього, він тоді міг піти і достати те сокровище. І Ісус його порівнює з цим Царством Божим. І перше таке запитання, читаючи ці слова, хочеться задати для себе запитання, чи знайшли ми Царство Боже? Чи маємо ми, чи знаємо ми ту цінність якусь у цьому світі, що ми готові поміняти сокровище цього світу, сокровище, яке в нас зараз є, поміняти на якесь те сокровище, яке сокрито, яке має велику цінність для нас. Давно ще колись розказували історію в комуністичні часи, в радянські часи. Каже, собирали ж багато людей віруючих і задавали одне запитання, каже, ну хорошо, ну віруєте ви, ну покаялися, ви ходите в церкву собі, для чого ви розказуєте це все іншим? Ходіть собі в церкву, не розказуйте тільки другим. Ходіть в церкву, не беріть з собою дітей, да не розказуйте другим, не розкажіть. Для чого ви це все розказуєте? Ну так, хорошо, ви там вірите в щось, ви там щось знаєте, розказуєте про якісь там небеса, про щось інше, да? Ну не розказуйте цього собі, віруйте. Така одна проста умова була, казала, ну просто мовчіть, просто собі там ходіть і все. І ось один брат, якому так, говорили, і він так мудро знайшов відповідь на це слово, яке його питали, каже, для чого ви це все розказуєте? І він задає запитання, каже, а ви б мовчали? Представте собі, каже, коли б ви були на полі і косили з косарями раніше на полі косами. І каже, представте собі, що коли ви косите, і ось серед вас один косар знайшов істочник води холодної, яка тече серед цього поля, тече, і вона холодна, і хочеться, знаєте, пити. Хіба, каже, я сам її поп'ю і не розкажу іншим про неї?
Каже, я сам поп'ю, да, і розкажу всім іншим про неї. От так само, каже, і ми, каже, ми знайшли ту істочник живої води. Для нас, якби Біблія, Слово Боже, християнство, це як істочник тої живої води, про який ми хочемо, каже, розказати для всіх інших. Тож, нехай Господь благословить, щоб ми дійсно в своєму житті знайшли той скарб. І друге таке запитання, читаючи ці слова, яку б ціну ми готові були заплатити за це сокровище? Сьогодні там є така можливість, да, такі аукціони, кажуть, виставляється якийсь товар і можуть торгувати. Один казати одну ціну, другий другу, да, третю. І хто вже заплатить, хто предложить більше, той якби і покупає. І дивлячись, говорячи про ціну, згадуються слова, коли до Ісуса Христа, коли Ісус Христос був у храмі і звернув увагу на одну жінку, яка в храмі положила, каже, в ту сокровищницю, яку в храмі ложили, приносили пожертвування, приносили якісь фінанси. Да. Каже, вона положила дві лепти всього. Хоча другі люди приносили набагато більше, набагато більші суми, набагато якби більше, да, кількість, набагато більше можна було за ті гроші зробити щось, купити для храма. Ну, вони мали більшу цінність, так можна сказати, для храма. Але Ісус звернув увагу і сказав, що ця жінка заплатила саме більше. Да? Заплатила більше всіх, тому що вона принесла, каже, все, що вона мала. Ось, читаючи, якби, і згадуючи це, яку би ціну ми готові заплатити за це царство. Читаючи в Біблії, знаєте, ми знаходимо слова, дивлячись історію, яка пройшла вже за цей час віруючих, багато людей платили велику ціну. І є таке враження, кажуть, велику ціну було заплачено навіть за те, щоб ми мали сьогодні можливість вільно, да, собиратися, вільно молитися. Навіть читаючи в Біблії, є слова, сказано, що дехто платив ціну своє життя. І сьогодні також є люди, які платять ціну за це царство, за те, щоб розказувати, за те, щоб говорити, що це багатство земне, воно є ніщо порівняно з тим багатством, з тим сокровищем, яке Господь приготовив для нас. І сьогодні багато також платять велику ціну. Ми також знаємо, що сьогодні такий час іспитання і для України настав, який велику ціну в Україні платять за ту свободу, за ту, ну, не купиш її за гроші, да? Хтось там вирішив, що можна її забрати, і розказували, що за декілька днів Україна впаде, але слава Богу, скільки багато людей молилось, скільки багато людей заплатили, і я знаю серед своїх знайомих, які в Україні, які були багатими людьми, вже й старшими людьми, які не відмовились, не уїхали, які залишились в Україні і допомагали всім, чим могли. Багато знаю молодих людей, які пішли і захищали землю. Тобто вони готові були заплатити своє життя. Заради чого? Вони були готові заплатити високу ціну. І також про те багатство, про те, що Господь сьогодні нам дарує цю можливість. Дійсно, ми маємо якби цю можливість, да, платити, допомагати. І одне із цього це, коли приходить час, коли, може, хтось нас просить або потрібно допомогти для когось іншого. Це якби та є можливість, що ми можемо заплатити, дійсно, ми можемо купити якесь те сокровище небесне. Знаєте, можна так сказати, обміняти ці земні фінанси, да, які наші, обміняти на те щось цінніше, яке Господь говорить, про те Царство Небесне, про те сокровище, яке Господь питався донести для нас. І в мене такий приклад з мого життя є, коли на Україні будувалася навчальний заклад для того, щоб там могли вчити і ізучати Біблію. Да? Ну, і вони строїли нову будівлю. І по всіх церквах об'явили, собрали фінанси також, щоб допомогти, щоб збудувати це будівлю цю. Ну, тому що ж не хочеться розтягувати, щоб це було там на довгий період. Хотілося зробити це скоріш. А ми в той час з молоддю планували їхати на конференцію молодіжну в Карпати. І це було якби раніше заплановано, і ми готувались до цього. Ну, і для того, щоб поїхати, треба збирати спочатку гроші якби на білет, да. Потім ж теж, коли поїдеш туди, то треба теж якісь фінанси, і поїсти, і на конференції ж за все заплатити.
І ось коли об'явили той збор, ну, щось такий внутрішній голос мені каже, що пожертвуй, віддай то, що в тебе є, то, що ти собирався якийсь період, готовився до цієї конференції, ці фінанси пожертвувати. Ну, як то важко, ну, така боротьба, ну Господи, ну то ж до цього часу готувалися, це ж теж хороше діло, поїхати на конференцію, ну треба ж фінанси. Як я поїду без фінансів туди? І все ж таки, ну, переміг той голос, я пожертвував ті фінанси, коли у нас був збор в церкві, коли ми собирали там деякий час, тобто це було не один день, там декілька днів, стояв ящичок і нагадували, знаєте, що ось іде збор на те, щоб ми будується якби навчальний цей заклад. І я пожертву віддав, що залишалося там декілька днів до поїздки. І знаєте, мені запропонували роботу, можливість заробити гроші, що я заробив в декілька разів більше фінансів на конференцію вже поїхати, чим то, що я собирав, ну, більший період часу. І якби це таке свідчення, що коли ми платимо ціну, коли ми готові платити за сокровище для Бога, віддати, я думаю, що ти Ісус теж, коли про ту жінку показав, ну, наскільки вона готова була пожертвувати для храму, вона прийшла в храм віддати останнє. Я думаю, що Господь благословив її, вона не була голодною. Господь позаботився про неї і дав для неї більше, чим те, що вона віддала. Тож нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми знайшли те сокровище, і ми готові були дійсно заплатити за нього, щоб стати його власником. А воно зробить нас дійсно щасливими, не багатими, але щасливими. Тому що Ісус Господь, ми знаємо, є таке місце, яке Він казав: «Собирайте собі сокровище на небесах». Амінь.